Частина друга. Тепер про увагу. Взагалі у нас існує два види уваги. Це мимовільна увага, скажімо так, така, яка виникає при безпосередньому впливі подразника на вас. У вас немає вибору, чи реагувати, чи ні, ви просто реагуєте автоматично. Наприклад, сигнал повітряної тривоги. Якби ви на нього відреагуєте, як тільки почуєте, так чи інакше, незалежно від того, до якого типу людей ви відноситесь, до тривожного, як я, і будете кудись бігти. Або йти, або до спокійного. А, взагалі наша увага схожа в чомусь на такий промінь світла. Тобто ми можемо висвітлювати тільки якусь обмежену кількість інформації, така пляма світла, і все, що поза, наша увага вже втрачається. Тому якби мультизадачність – це все міф. Другий тип уваги – це довільна увага. Це та увага, для якої вам необхідні якісь вольові зусилля. Тобто вам треба безпосередньо на чомусь сконцентруватись, наприклад, на виконанні або домашнього завдання, або якогось недільного місячного звіту, або, наприклад, на тому, щоб прослуховувати розповідь вашого друга або подруги про його відпустку або поїздку за кордон. І от, наприклад, ви слухаєте свого друга або подругу, він вам щось розповідає цікаве, і тут вам приходить сповіщення про те, що вам прийшло якесь повідомлення в Інстаграмі. І ви його вже не слухаєте. Вам здається, що ви слухаєте, але насправді ваша увага мимовільно вже активізувалась, і це там те, що роблять сповіщення. Справа в тому, що ви могли отримати якийсь позитивний досвід від цього спілкування і щось цікаве дізнатися, але саме завдяки сповіщенню вам це не вдалося. І тут ще один приклад, ви дивитесь якийсь цікавий фільм, і ось вам приходить сповіщення про те, що вам прийшов свій лист на пошту. І все, якби ваша довільна увага зруйнована, включається мимовільно, і ви вже не отримаєте де задоволення від переглядання цього фільму, яке могли б. Або ви лежите на сеансі масажу. І якщо ви могли в нормальному стані отримати задоволення на десять з десяти, то, наприклад, ви почуєте сигнал вібрації, ви навіть не будете знати, що це, і не будете бачити свій телефон, це все одно зіпсує ваш досвід, і ваш рівень задоволення буде вже на шість з десяти. В принципі, що з цим робити? Це намагатися усунути ваш телефон прям фізично від вас.
на протязі того, як ви робите якісь важливі справи або отримаєте якийсь досвід приємний. Тобто це важливо, щоб він прям був в не те, що до незасягаємості, щоб ви його не чули і не бачили. І друге, це, звісно, відрегулювати сповіщення. Сповіщення завжди націлені на те, щоб якраз цю мимовільну увагу нашу активізувати. Вони такі яскраві, да, займають якусь частину екрана, викликають якісь почуття, блимають, не знаю, про себе якось сповіщають. Тобто ваша задача залізти в налаштування вашого телефону і зробити так, щоб ці сповіщення не псували ваш приємний досвід. І частина третя.